Друзі, всім привіт! Сьогодні, як і обіцяла, я роблю вдосконалений рецепт кабачків сацебелі. Цей рецепт з'явився тільки завдяки вашим коментарям і вашому досвіду. Я все врахувала, спробувала багато варіантів і знайшла ідеальний. Тож давайте вже нарешті розпочнемо його готувати. Для цієї смачної закуски нам знадобиться півтора кілограма молодих кабачків. Можна взяти і не дуже молоді, але тоді обов'язково зніміть шкірку і виріжте серцевину з насінням. Я ж просто нарізаю їх на брусочки розміром з пальчик, як завжди. Ось приблизно такі шматочки мають вийти і у вас. Нарізані кабачки одразу складаю до каструлі, у якій буду варити всю страву. Тепер додаємо до кабачків болгарський перець. Я беру великий перець двісті п'ятдесят грамів і нарізаю його крупною соломкою. Ви навіть не уявляєте, як перець змінює смак цієї страви. Я теж була вражена, коли вперше спробувала. Це просто неперевершено. Далі складаємо все в каструлю. Тепер будемо готувати основу для маринаду. Дуже зручно користуватися звичайною склянкою об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів, адже не у всіх під рукою є ваги, а склянка завжди під рукою. Тож до каструлі я додала п'ятдесят грамів оцту, пів склянки цукру і пів склянки олії. І, звичайно, одну столову ложку солі, без гірки, двадцять грамів. Також додаю пів чайної ложки червоного меленого перцю, але ви можете додати для гостроти і свіжий, якщо він у вас є. Далі додаю часник, три-чотири зубчики, вичавлені через прес. І, звичайно, не забуваємо про соус сацебелі двісті п'ятдесят грам. Це важливий інгредієнт і саме від нього походить назва страви. Ще один важливий компонент, який я додала цього разу, це томатна паста. Я беру лише сімдесят грам, і ви не уявляєте, як вона покращує смак. Паста додає насиченого кольору, густоти і просто неймовірного смаку. Тепер все злегка перемішуємо та ставимо на вогонь. Варимо на середньому вогні, періодично помішуючи. Кабачки вже скоро почнуть виділяти сік і все рівномірно розподілиться в соусі. Я варю їх тридцять хвилин з моменту закипання. Весь цей час не забуваємо помішувати, щоб кабачки не пригоріли і добре прогрівалися. Поки вони варяться, я підготую стерилізовані баночки та кришечки. І коли кабачки готові, розкладаю їх по баночках.
До самого верху потім обов'язково доливаю соусом, який утворився під час варіння. Далі щільно закручую кришечкою та залишаю до повного охолодження в перевернутому стані. Коли баночки повністю охолонуть, я їх зберігаю просто в квартирі, без холоду. З сказаної порції виходить дві півлітрові баночки і одна сімсот п'ятдесятиграмова. Так як на відео я продемонструвала вам три півлітрові баночки, то ось скільки залишилось нам посмакувати. Камера розфокусовується, але я дуже хочу вам показати ці ароматні шматочки. Ось і все, друзі, закуска готова. Як на мене, вона просто чудова. І чим більше вона настоїться, тим смачнішою вона буде. Дякую вам за всі коментарі та поради. Це стало основою для цього вдосконаленого рецепту. Сподіваюсь, вам сподобається. Спробуйте обидва і не забудьте поділитися про враження в коментарях. Смачного, друзі!